Об`єкти та документи, що окреслюють міфи, наративи та досвід представниць жіночого спротиву у Криму до його тимчасової окупації, можна побачити у Житомирському обласному краєзнавчому музеї. двадцять п'ятого лютого там відкрили виставку «Ломикамінь. Леся Українка у Криму». Приурочили експозицію до дня народження поетеси.
Це жінка, борчиня, вона володіла настільки словом, що, мабуть, сила її слова – це куля. Мова йде про те, що от сто років назад, більше, да, Леся Українка зробила ті передумови, які сьогодні дають силу абсолютно іншим таким потужним процесам супротиву. Вона якби з'єднала от той минулий час і сьогодення. Виставка, мені здається, буде до п'ятого квітня. І я вже розмовляла з департаментом освіти, і я хочу, щоб якомога більше дітей прийшли і послухали, бо там є фільм, і там можна послухати дуже багато цікавих речей, які нам потрібні вже в школі, щоб все ж таки ми не повертались до цих російських наративів слабеньких жінок. Ні, українська жінка не слабка.